Друзі, усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні розпочну своє відео з огляду знахідок у магазині Євро Секонд-хенд. Я була на завозі, але десь о дванадцятій годині, не на самому відкритті. Відібрала насправді багато речей, як для дванадцяти годин. В принципі, є на що подивитися, тому давайте почнемо. Перші – це джинси, актуальні джинси фасону Wide Leg. Вони від Zara у розмірі тридцять чотири. Хотіла їх взяти для себе, але на мене вони виявилися задовгими і вони завеликі в поясі. Стан був непоганий, але для свого інстаграм-магазину вирішила їх все-таки не купувати. Далі мені дуже сподобалась ось ця блуза, це новий для мене бренд, я вперше щось від них знайшла. Я відвідала їх сайт, це норвезький бренд, вони продають не тільки одяг, а й дуже гарні прикраси, їх там насправді дуже великий вибір. Блузи у них на сайті в середньому коштують по чотири тисячі гривень. Як виглядає їх сайт, я вам показала. Блуза дуже гарно виблискує, вона дуже вишукано насправді виглядає. І що мене тут особливо зацікавило, це склад. Я вперше бачу подібне поєднання. Якщо перекладати дослівно, то тут написано п'ятдесят відсотків віскоза та п'ятдесят відсотків імітація аміаку міді. Ось, власне, саме через такий склад блуза так виблискує. Вона була у хорошому стані, в принципі, не вистачає там одного гудзика, але я її все одно придбала. На тілі вона виглядає просто розкішно, трошки маломірить, це не L, як вказано на бірці. У всьому іншому вона у дуже хорошому стані. Абсолютно новий з пломбою від бірки був ось такий трикотажний кардиган у форматі поло, він з коротким рукавом. Це бренд Zara, він бавовняний, натуральний, але мені не дуже сподобався його фасон, плюс він важкуватий був, якийсь задовгий, трохи непропорційний. Тканина, як на мене, деформована трошки, вона не тримає просто форму, тому його я не купувала. Від бренду Benetton був ось такий синій лонгслів. Він бавовняний, мені дуже сподобався його колір, але був дефект, внизу там я знайшла дірочку. Ось ці лосини вовняні, але вони теж, на жаль, мали дефекти, там було багато дірочок. Ось ці штанці були без дефектів, вони навпаки були у стані нових, але мені щось вони якось не припали до душі, хоча якість тут хороша, у складі сто відсотків віскоза, Тут вся справа, мені здається, у фасоні, це формат джогерів. Якби це були палаццо, я б їх тоді точно придбала, а так я взяла їх навіть поміряти, не зазняла для вас, але мені не сподобалось, як вони виглядають на тілі. Трохи застаріла, як на мене, тут модель, хоча це вже і не такі старі колекції Zara. Ось цю спідничку я продала через сторіс у своєму інстаграм-магазині одразу ж, коли я ще була там. Насправді вагалась, брати її чи ні, але для неї знайшлась власниця, тому я її викупила. Вона актуального фасону, міді довжина, спереду має розріз, подібні спідниці зараз в тренді. Від бренду Zara була ще ось така міні-сукня, вона мені дуже сподобалась і по фасону, і дуже сподобалась своїм кольором. Єдине, вона мала зачіпки і складалась не з натуральної тканини, це поліестер. Пломба від бірки, ви бачите, присутня, тому, можливо, вона і не носилась. Взяла теж її поміряти, і в примірці вона мені теж не сподобалась взагалі, закоротка, ну і на мене трошки завелика. Ось цією знахідкою я дуже задоволена, я обожнюю такі речі, це об'ємне, максимально оверсайзне худі. Я давно собі таке хотіла і, якщо чесно, навіть не думала, що зможу знайти ось таке, як я малювала собі у уяві, саме у секонд-хенді. Я знайшла його у чоловічому відділі, воно у стані нової речі, дуже тепле, на флісі. Я зайшла на сайт цього бренду, це скандинавський бренд, вони виготовляють вуличний одяг. Такі худі у них є універсальними, вони підходять і чоловікам, і жінкам. Представлені вони у різних кольорах. І ось таке худі, точно таке, як у мене, там коштує шістдесят євро, це приблизно дві тисячі триста гривень. У секонд-хенді худі це мені обійшлось десь приблизно у двісті-двісті п'ятдесят гривень. Наступна покупка, вона вже для мого інстаграм-магазину. Це дуже гарна віскозна сукня міді, вона дуже цікавого фасону. Внизу подивіться, як виконано. Добре те, що тут зберігся пояс. Вона йде не на високий зріст, на мене трошечки за короткі рукава, не критично, в принципі, але мені здається, що на зріст до метр шістдесят п'ять буде якраз чудово. Єдиний її недолік – це плямка, ви бачите, я вам її показую. Вона після прання лишилась, але видно її тільки з внутрішньої сторони, тому сукня цілком носибельна і, як на мене, вона виглядає дуже класно.
У сторіс публікувала також ось цей чохол для сумки від бренду Marc Jacobs. Я подарувала його людині, яка перша написала. Інколи хочу робити подібні подарунки, тому підписуйтесь на мій інстаграм-магазин і слідкуйте за моїми сторіс. Ось власною персоною і сумка від Marc Jacobs, це оригінал, але стан, ви бачите, плачевний, її треба реставрувати, фарбувати її потрібно всю повністю. Знайшла ще одну сукню від бренду ейч енд ем. Вона вже була знайдена у економ-класі, це єдина покупка, яку я там здійснила того дня. Мені особливо тут сподобалось кольоропоєднання, синьо-жовте, дуже патріотично. Вона виглядає просто розкішно, мені дуже подобається. Я одразу її як побачила, навіть і не могла подумати, що це буде мас-маркет бренд ейч енд ем. Як для ейч енд ем, то якість дуже хороша. Перевага цієї сукні те, що вона абсолютно новенька, вона з бірочками, з магазинними. На мене вона трошки великувата, особливо це видно по плечам і по талії. Це така повномірна еска. Знову євро секонд-хенд, але вже інший. Я просто не змогла пройти повз цього светра. Він був на люксі, обійшовся недешево, але я все одно його придбала, бо, як на мене, виглядає він просто розкішно. Хоч і не сезон, але він того вартий, і я все-таки хочу зараз його опублікувати у своєму інстаграм-магазині. Знайти в сезон такий дуже важко, настільки актуального крою. Цікаво, бо це ще і новий для мене бренд, це німецький еко-бренд, його називають екологічним воїном в процесі порятунку світу. Самі вони про себе говорять, що вони мають алергію на швидку моду, тому обирають справедливу моду і максимально намагаються зменшити шкоду від виробництва на навколишній світ.
Цікавий е, склад має цей светр. Тут сорок відсотків органічної вовни, сорок відсотків переробленої вовни та двадцять відсотків переробленого поліаміду. Цікаво, що його досі можна придбати на сайті, він досі там представлений. Це недавні колекції, зараз він на знижці. Зі знижкою він коштує шістдесят сім євро, це приблизно дві тисячі шістсот гривень. Стан тут нової речі, його не носили, це точно. Розмір S, але, як бачите, сідає він вільно, тому, в принципі, можна обирати його на різні розміри. Переходимо у звичайний відділ цього магазину. На цю річ я звернула увагу, мабуть, більше через колір. Також мені дуже сподобалась тут фактура самої тканини. Дизайн, як на мене, дуже гарний, ну і фасон теж сподобався. Блуза цікава, хоч і це не натуральна тканина, мені здається, бірочка зі складом тут зрізана, але мені все одно вона сподобалась і я вирішила її придбати все-таки. Від бренду Monki було дві непоганих сорочки. Перша ось така в квітковий принт, віскозна. Я її не купувала, бо, як на мене, цей малюнок, поєднання кольорів, воно не дуже, мені не сподобалось, якщо чесно, хоча стан був ідеальний. Ось ця сорочка навпаки мені дуже сподобалась, і я насправді досі вагаюсь, можливо, залишу її собі. В першу чергу подивіться на колір, я обожнюю такий зелений, як на мене, він мені дуже пасує. Ця сорочка виконана з тоненького, приємного на дотик деніму, вона у стані нової, думаю, її не носили. Розмір, що дуже цікаво, тут вказаний ікс ес, але вона дуже об'ємна, дійсно максимально об'ємна, вільно сідає і, в принципі, чудово підійде на різні розміри від ікс ес до ікс ель. У складі тут сто відсотків котон.
Ну що ж, переходимо в мій улюблений магазин на ранкове оновлення товару. Я взяла небагато, але дещо цікаве в цій сумці все ж є. Перше, що покажу, це ось такий шопер. Такі тканинні сумочки зараз дуже актуальні, тим паче на майбутній літній сезон. Я і сама декілька схожих маю. Ця мені сподобалась тим, що вона велика і туди насправді багато чого поміститься. Це німецький бренд косметичних засобів, його я зустрічаю вперше. Давно не траплялося якісних шовкових хустинок. Ось ця мене дуже порадувала того дня. Вона, швидше за все, вінтажна. Вона від бренду Крісті... Крістіан Фішбахер. Ви, я думаю, неодноразово про нього чули. Я вже знаходила від нього хустини, показувала вам. Тут дуже пощастило, бо збереглась вона чудово, має тільки одну ледь помітну плямку, врешті недоліків немає. Шовк тут дуже якісний, хоч немає бірочки зі складом, але я думаю, ви навіть через камеру бачите, що це дійсно сто відсотків шовк. Це не сезонна знахідка, але пройти повз я не могла. Шкіряні рукавички у чудовому стані. Насправді їх того дня там було багато, далі я вам ще покажу. Але я придбала тільки одну пару, бо стан інших вже був не дуже хорошим. Ці рукавички в ідеалі, вони всередині на теплій підкладці. На мене вони завеликі, підійдуть на розмір ем ель. Наступна знахідка дуже цікава, нестандартна трохи для мого магазину, але я дуже задоволена цією покупкою. Це новий для мене бренд, це норвезький бренд спортивного одягу, одягу для спортзалу. Мені трапився комбінезон. До речі, подібні комбінезони зараз дуже актуальні, навіть не тільки для занять спортом, а й у повсякденному житті носити такі. Це тренд. Я знайшла його у них на сайті і у інстаграмі теж знайшла. Він новенький, коштує приблизно тисячу п'ятсот гривень. Є ще такий е, іншого кольору, бежевий. Е, видно, що стан тут нової речі, розмір це ес, тканина пружна, еластична, дуже добре тягнеться.
Наступна покупка – це блуза. Я зовсім недавно ознайомила вас з цим молодим датським брендом. Блуза бавовняна на сто відсотків, вона нова на сайті коштує шістдесят два євро, приблизно дві з половиною тисячі гривень. Вона ще є у помаранчевому відтінку. Ця блакитно-рожева теж представлена, я знайшла для вас її детальні фото. Виглядає, як на мене, вона гарно. Поєднувати, звичайно, її потрібно з чимось однотонним, аби не перегрузити образ і <laughs> не створити з себе матрац. Мої, в принципі, бежеві штани більш-менш до неї підходять. Розмір це ікс ес буде і на ес. Базовий білий лонгслів від Levi's бачила. Він мав трошки плямки під пахвами, але я хотіла його для себе взяти і спробувати відбілити. Вони там вже не такі й насичені були, але там ще розходились шви, ниточки дуже повилазили, тому він того не вартий, щоб тратити на нього свій час. Наступна знахідка – це щось нове для мене і, в принципі, для вас. Це новий цікавий дорогий бренд, я раніше його не зустрічала, не розповідала вам про нього. Це американський бренд, я відвідала їх сайт, залишаю вам теж подивитися, які там гарні сукні представлені. В середньому від двохсот доларів за сукню ціни починаються. Я, на жаль, не змогла знайти мою сукню, але схожі з такої тканини, такої довжини. В середньому вони коштують по триста доларів. Це не багато, не мало, а десять тисяч гривень. Єдиним недоліком моєї сукні є те, що вона не має одного гудзика, але, як на мене, це взагалі не проблема, можна підібрати якийсь схожий або ж просто замінити всі. Виглядає вона просто розкішно, дуже комфортна на тілі, приємна, вільна, дихаюча тканина. Я насправді дуже задоволена цією знахідкою.
Наступна знахідка теж не сезонна, але на осінь вона буде просто розкішною. Це вовняна хустина. Хоч і немає тут бірочок, але я впевнена на всі сто відсотків, що це вовна, і вона тут дуже хороша, м'яка, не колюча, тоненька, але міцна. Ще, крім якості, мені тут дуже сподобався її розмір. Насправді, в сезон знайти таку дуже складно, їх купують швидко. Вона величезна, у стані нової речі. Ось цю спідничку я не придбала через стан, хоча мені дуже сподобався її колір, сподобалась тканина, це віскоза. Довжина хороша, міді, але по стану я бачила, що її дуже вже зносили, тому купувати сенсу не було. Ось така шляпка ще була цікава, мені дуже сподобався її колір, але тканина тут не натуральна, це акрил. Ну і знахідка, яку я знайшла першою того дня, я одразу пішла на ремені і вважаю, що мені дуже пощастило, бо цей ремінь від люксового бренду, це Burberry, і я думаю, що це оригінал. Він шкіряний, зроблений в Італії, є маркування, можете подивитися. Їх фірмовий принт, пряжка дуже якісна, хороший такий важкий метал, вона теж промаркована. Стан металу, стан шкіри дуже хороший, є де-не-де царапки, але вони не глибокі, шкіра тут не пошкоджена, я б навіть не назвала її царапками. Можете бачити, насправді, що зі станом дуже пощастило. Дуже шкода, що на мене він великий, я на примірці його закріпляла, аби вам показати. Довжина фіксації тут дев'яносто два сантиметри. Розмір вказаний на самому ремені тридцять шість дев'яносто. Знайшла ще ось таку легеньку бавовняну сорочку від бренду Zara. Вона у хорошому стані, у розмірі М. Йде трохи позаду подовжена, має дві кишеньки. Я такі речі дуже люблю, влітку в них дуже комфортно, тканина дихаюча, для жаркої погоди те, що треба.
Бачила ще ось такий шарф, але не придбала його, він має у складі і вовну, і трошки шовку, мохер є. Але він мені, якщо чесно, не дуже сподобався, забагато акрилу, ну і забагато кольорів в одному місці. Кофтинка від норвежського бренду Pierre Robert. Дякую, що поправили мене в коментарях. Навіть не знаю, чому я подумала, що це французький бренд. Ця кофтинка без верхньої бірки, але по нижній я бачу, що це саме ця компанія. Була дірочка попереду внизу, тому залишила цю річ. Бачила ще ось таке пончо яскраве, але теж залишила, не пам'ятаю вже, який там був дефект, але він там був. Ну і рукавички, які ще там були, насправді вони непогані, але видно, що у носінні були. Ті перші у набагато кращому стані, з цих жодна пара не сподобалась. Ось таке взуття було від канадського бренду Sorel. Це якісне взуття, але я жодного разу не зустрічала його у хорошому стані. Тут теж, ви бачите, сліди носіння були. Ну і остання знахідка. Цю сукню я придбала, вона мені дуже сподобалась, вона з натуральної тканини, у міді довжині. Виглядає дуже гарно на тілі. Єдиний її недолік, хоча я б не сказала, що це недолік, просто в комплекті там мали би бути тоненькі бретелі, але вона йшла без них. В принципі, вона і без них добре тримається, і на моделі в інтернеті теж ви можете бачити, що її і без них можна вільно носити. Вона комфортна, гарно виглядає, фіксується дійсно добре, розмір це S. Друзі, ну і показую, що ще маю в запасах. Сьогодні хочу почати з ось такої сукні. Мені дуже сподобався її колір, зелений. Він такий, на жаль, камера не дуже передає, це такий насичений зелений. Можливо, зараз, якщо підійду, то буде краще видно. Десь приблизно ось так. Ну, ось так видно найкраще. Але все одно камера не передає, це насичено зелений. Ця сукня абсолютно новенька.
Вона у розмірі L, M L. Зараз покажу бірочки. Ось так виглядає нижня бірочка, назва бренду, Size ю кей дванадцять, це десь L, M L. У складі тут вісімдесят вісім відсотків котону, дванадцять відсотків льону. І верхню бірочку показую. Ось так ось найкраще передається колір. І бачите, що вона абсолютно новенька. Є ось такий пакетик, де є додатковий гудзик. Найкраще, звичайно, колір передається ось так. Звичайно, що сукня на мене завелика. Це розмір L. Але, в принципі, мені подобається, як вона виглядає. Сидить вільненько, на свій розмір буде виглядати ще краще. Ось так ось защіпну. Довжина вище коліна. Мені подобається. Далі хочу показати вам ось такий топ. Звичайно, він на мене великий, це розмір L. На мене він дуже, дійсно великий. Це бренд ейч енд ем. У складі він має льон та котон. Стан нової речі, взагалі ніяких дефектів немає. У такому принті я, до речі, бачила ще від ейч енд ем сукні, спідниці бачила. Принт дійсно дуже гарний. Показую вам тканинку ближче. Наступна річ, вона теж на мене завелика. Це теж приблизно розмір L, точніші заміри я вкажу у себе в інстаграм-магазині. Це дуже цікава футболка, вона від бренду кос, котонова, у чудовому стані, взагалі виглядає як новенька, без дефектів. Я купляла її в перший день оновлення в економ-класі. Хочу вам показати її ще на манекені. На манекен вона теж велика, але все одно виглядає краще. Ще хочу показати, як виконана спинка. Зараз. Ось так виглядає спинка. І зараз теж покажу бірочки.
Ну і хочу показати вам ще ось таку маєчку. Це маєчка від преміум бренду. Бренд називається Rene Lizard. Показую бірочку. Ось. Вона позаду складається з віскози, бачите, яка тканинка, а попереду це шовк, сто відсотків шовк. Вона у чудовому стані, йде на розмір L. Стан, повторюсь, чудовий, але ось тут, бачите, є одна плямка і друга. Я пробувала їх вивести, вони не прибрались, але, в принципі, я б не сказала, що вони дуже помітні. Під заправку буде чудово. На манекен вона великувата, буде десь на розмір L X L. Ось так. Ось так вона виглядає на мені, на мій розмір ікс ес ес. Як бачите, в принципі, плямки непомітні, я б сказала.